Доброго дня, мої кохані та шалені! Мене звуть Kateryna. І наразі ми з вами будемо дивитись передбачення для вас на сьогоднішній день. Ми з вами подивимось, що вас очікує сьогодні. Я нагадую, що я веду цей канал для того, щоб ділитися з вами своїм досвідом та практикувати українську. В нас сім камінчиків, сім варіантів. Ваше передбачення кроється під одним з цих варіантів. Вам треба обрати камінчик, до якого вас притягує, та ви отримаєте своє передбачення та пораду на сьогоднішній день. Я випускаю по два відео на день. Зранку в нас іде порада, і на протязі дня, найближче до вечора, в нас іде якесь інше передбачення на цікаві теми. Тому я буду дуже рада, якщо ви підпишетесь на цей канал, поставите вподобайку, залишите коментар, розповісте мені про те, як пройшов ваш день, та, будь ласка, діліться цим відео та іншими зі своїми друзями. Дякую за увагу, тож ми розпочинаємо і розпочнемо ми з першого варіанту, з аметисту. Який, яким буде цей день для тих, хто загадав аметист? Сьогодні день, коли у вас немає вибору, у вас є один варіант, і вам треба йти лише однією дорогою. Це може бути як щось кризове для вас, так і зовсім абсолютно нормальний день, коли у вас є план, коли ви розумієте, що від цього плану ви не можете відступитись, і ви йдете за цим планом. Порада для вас сьогодні: не робіть е, кризу, не, е, не драматизуйте. Е, нормальний день, нормальні події, ніякої суперкризи немає, тому не створюйте для себе кризу. Якщо ви її для себе сьогодні не створите, то її і не буде. Нічого нема страшного в тому, що у вас, в тому, що у вас є лише один варіант розвитку подій на сьогодні. Другий варіант для тих, хто загадав камінчик Роза Пустелі. Дуже цікавенький, красивенький камінчик, тож поїхали. Для вас сьогодні закриється якийсь шлях, закриється якась дорога. Це може бути фізична дорога, тобто якась поїздка може відмінитися, транспорт може стати, плани можуть закритися, та ви будете вимушені перепланувати щось, чи щось може відбутися зі значними затримками. Для когось ця дорога може закритись метафорично. Тобто, можливо, щось, чим ви займалися, на що ви сьогодні розраховували, сьогодні не піде, сьогодні не відбудеться, і ця дорога для вас закриється. Це нормально, Це те, що для вас сьогодні не працює, може щось не працювати фізично, тобто може якась річ зламалася, може якась поїздка не відбулася, може щось, чим ви займалися, або що ви хотіли втілити в своє життя, сьогодні ви дізнаєтеся, що це не може бути втілене, не може бути реалізоване. Можливо, лише сьогодні, можливо, завтра ця дорога відкриється. Проте сьогодні для вас порада, якщо воно не йде, то це вам лише на користь. Тобто не форсуйте події. Третій варіант для тих, хто загадав обсидіан. Для вас сьогодні передбачення, ваша інтуїція сьогодні не працює, а жінки сьогодні можуть давати вам невірні поради, а поради від людей, особливо від жінок, сьогодні можуть, е, можуть призводити до перепон на вашому житті. А порада для вас у тому, що сьогодні ви, так, ви зіштовхнетесь з якоюсь перепоною. Перепоною може бути жінка, перепоною може бути порада від жінки, чи перепоною може бути взагалі щось на вашому шляху. І порада для вас бути гнучким та просто оминути е, те, що вам сьогодні заважає. Ось так. Тобто проявляйте гнучкість. Четвертий камінчик – малахіт. Для тих, хто загадав малахіт, ваше передбачення на сьогодні. Сьогодні е, будуть якісь взаємопов'язані події, а, тобто, можливо, сьогодні щось, до ва-, щось, е, доведеться відкласти, щось для вас, можливо, сьогодні не спрацює, тому що якась жінка буде проти, тому що якась жінка буде заважати, чи, чому, чи тому що якась жінка може з вами не співпрацювати. А, так чи інакше, сьогодні з якихось взаємопов'язаних причин вам можуть, ви можете зіткнутися з перешкодами. Тобто це буде не так, що а, хтось щось зробив чи вирішив, і ви наразі не можете також щось зробити чи вирішити. А це буде так, що хтось щось зробив чи вирішив, потім якась ще е, низка подій, а у кінці е, цих, цієї низки подій у вас трапляються якісь перешкоди. Тобто ви хотіли, не знаю, приготувати щось, для цього вам потрібен якийсь продукт, а цей продукт Наприклад, ваша сестра вже використала для чогось іншого, і наразі вам треба йти до магазину, ви пішли до магазину, а там не було цього продукту, там був інший, ви купили інший, а воно якось хотіли щось приготувати, проте коли ви вже купили, прийшли додому, ви розумієте, що вже готувати нема сенсу, і це може бути відкладено на деякий час, наприклад, на завтра. Тобто сьогодні йде низка якихось взаємопов'язаних таких незначних перешкод, взаємопов'язаних якихось незначних негараздів, які не руйнують ваш день, проте, знаєте, ускладнюють його. І ви з цього приводу можете бути незадоволені, тобто вам буде дискомфортно, проте трошки дискомфортно, не дуже дискомфортно. Порада для вас: з'ясуйте, що не працює, чи з'ясуйте, що не спрацювало, зробіть висновки на майбутнє та налагодіть цей процес для більш легкого майбутнього. П'ятий камінчик – селеніт. Що очікує сьогодні тих, хто загадав селеніт? Ви сьогодні можете зіткнутися з проблемами, які будуть поза можливостей ваших, тобто ви не можете ці проблеми вирішити, ви можете з ними лише, лише мати справу з їхніми наслідками. Ви не може, не можете з, з приводу цих проблем нічого зробити. Ви можете лише прийняти ситуацію, як є, прийняти, що ця проблема є, і або ви повністю виходите з цієї ситуації, або ви живете з наслідками цієї ситуації. Тобто зробити, виправити нічого неможливо, і порада для вас – прийміть це, і якщо це вас не влаштовує, то повністю вийдіть з цієї ситуації, з комунікації, відійдіть від цього якогось проблемного процесу. Неможливо його сьогодні вирішити. Неможливо вам нічого сьогодні з цим вдіяти. І це може зіпсувати вас, вам день, на жаль. Проте такий у вас сьогодні день. Шоста руна, шостий камінчик, перепрошую, горний кришталь. Давайте подивимось те, що вас очікує сьогодні. Незначні якісь перешкоди, якісь незначні негаразди. Ви працюєте, проте вас хтось відволікає. Якийсь процес в вашому житті іде, проте іде з затримками. І ось ці затримки, ось ці незначні негаразди, ось ці перепони треба виявити, проаналізувати та видалити зі свого життя. Можливо, ви тягнете за собою якусь валізу без ручки, і давно пора, пора цю валізу, валізу вже залишити і піти далі без неї. А, сьомий варіант – мідь.
Для тих, хто загадав шматочок міді, сьогодні чудовий день. Е, мабуть, найкраще передбачення за сьогодні – це саме в вас. У вас сьогодні ваші можливості та ваші м, бажання сходяться у єдино. Ви сьогодні можете проявити себе з найкращої точки зору як людина, як професіонал, як людина, що контролює те, що сьогодні з вами трапляється. Ви можете сьогодні співробітничати, спів, ви можете сьогодні вступити в співробітництво з якимось професіоналом, з якоюсь людиною, яка добре знається на своїй справі, та ця людина реалізує усі ваші бажання. Тому для вас сьогодні пречудовий день. Я дякую вам за те, що ви були зі мною та подивились це передбачення, та сподіваюсь побачити вас пізніше на інших передбаченнях. Всього вам найкращого. До побачення.